Обікрали підприємство та завдали збитків на понад 50 тисяч гривень. Зловмисників, які проникли на приватну територію та вчинили злочин, затримано. Ними виявилося четверо мешканців села П'ядики. Чоловіки діяли за попередньою змовою. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Про крадіжку правоохоронців попередив місцевий підприємець, який став жертвою злочину.
Співробітники управління карного розшуку обласної поліції та слідчо-оперативна група негайно виїхали на місце подій. Поліцейські встановили, що зловмисники за попередньої змови проникли на територію підприємства та викрили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та інші речові докази. Загальна вартість викраденого 55 тисяч гривень.
Невдовзі поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетні одразу четверо зловмисників. Вони уже були раніше судимі за майнові злочини.
У результаті проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські зупинили у П'ядиках автомобіль марки ВАЗ, яким пересувалися зловмисники. У транспортному засобі поліцейські виявили та вилучили викрадене майно.
Усіх зловмисників правоохоронці затримали за лічені години.
Слідчі їм оголосили вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного або надзвичайного стану. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід.
За скоєне крадіям загрожує до 8 років за ґратами.